Друзі, всім доброго дня. Ще у нас один вихідний. Дякуючи нашим захисникам, відпочиваємо, як завжди, але відпочивати ми будемо тоді, коли ми досягнемо однієї єдиної мети, коли настане мир і ми будемо жити в мирі, і все буде добре. Ну а на даний момент ми працюємо в напрямку підтримки наших захисників. На даний момент у нас збір для 44-ї бригади, 61-го батальйону. Хлопці знаходяться на Куп'янському напрямку, їм потрібен автомобіль, повноприводний джип. У вівторок ми вже вирушаємо на Львів, дякуючи Володьки Брусу. Побачив у відосі, що він пригнав, не в відосі, я вперше в Фейсбуці побачив, що пригнав він Т5 повноприводний, нам також треба бус повноприводний, дав координати, позвонив, знайшли буса в Львові і будемо їхати з вівторка на середу. Ну, дасть Бог, покажу і розкажу. А також у нас на даний момент зараз буде розпаковочка. Одна із моїх підписниць, а також є такий YouTube канал Причепилівці, який знаходиться, канал знаходиться і наша Валерія знаходиться в Краматорському районі. Посилку відправляли з самого Краматорська. Раніше вони жили в місті, зараз живуть в селі. І вони дуже прагнуть перемоги, а також хочуть підтримати <clears throat> наші збори, наші лоти. І вона хоче виставити свою продукцію також одним лотом. Але його не буде в нас, він буде безпосередньо відправлений переможцю. Можливо, і сьогодні ми його вже розіграємо. Але на даний момент зараз ми отримали посилку для сім'ї Шелудьків в подарунок від їхньої родини, трударів, які працюють. Якби вона мені не скинула силочку, я б і не знав, бо тільки сьогодні зайшов. Просто лайк від мене. Дякую за підтримку українського контенту, дякую за підтримку наших блогерів, наших військових. Тобто просто отакий лайчик. Я дякую всім блогерам і всім-всім-всім небайдужим людям, які працюють в напрямку перемоги, які організовують збори, а також їздять, підтримують, плетуть сітки, готують різні речі. Та немає різниці, що б люди не робили, аби тільки допомагали нашим захисникам. Кожна капелька, навіть просто підтримка, написати навіть смс тому чи іншому військовому товаришу, знайомому, другові. Для них це ну, дуже-дуже важливо. Так що, друзі, зараз ми з вами будемо розпаковувати посилочку. На жаль, одна проблема: я не споживаю молочної продукції. Леся Петрівна на даний момент її зараз немає тут. Дівчата теж там мотаються, воно побігла вже Надюха. Ну, тобто ми розпакуємо і покажемо візуальний огляд, а вже по смаковим якостям, я думаю, Леся Петрівна встане, вона їсть молочну продукцію, а саме більше це у нас дуже, так сказати, любить це все діло Надія Анатоліївна. Так що, друзі, зараз розпочинаємо розпаковочку. Сьогодні у нас буде ще прямий ефір.
В 19:00 будемо розігрувати призи. Можливо, сьогодні один лот, якщо Валерія напише, ми його також розіграємо. Буде лот-сюрприз, буде молочний лот, будуть смаколики шелудьківські, багато різних речей, які ви можете виграти і можете придбати. Так що, друзі, рухаємося далі. Так що, друзі, шелудьківський обід. Хочу пофастатися. Борщ від моєї дружини Лесі Петрівни. Я вже поснідав. Пирожечки, ну, з картопелькою, сосиски якісь, ну, дівчата полюбляють таке діло. Пампушки, чи не пампушки, а пончики. Ну, такий шелудьківський обід. Так що трошки похвастаюся. Хотілося б, щоб наші хлопці вже були своїми родинами, сиділи за столом і їли гарячий борщ з салом, з цибулькою, щоб були вже всі вдома. Так що, друзі, зараз ставлю свій телефончик, так як знаходжуся на кухні, і будемо розпаковувати. Я вчора отримав від Валерії посилку, написав Причепілівці, щоб не забути. Є такий YouTube канал, так що заходьте, підписуйтеся, підтримайте українського блогера і підтримуйте людей, які все роблять для того, щоб зберегти село, тому що КРС – це дуже важкий, важкий, важкий труд. Так що, друзі, зараз підготуюся і розпакуємося. Так що блогер Шелудько вже підготувався. Так що, друзі, в першу чергу хочу, хто там переживав, що йому не вистачило, були ми пару, та не знаю, пару неділь розігрували, вірніше продавали. От такі гільзи знову в нас є в розіграші. Вірніше, вони не в розіграші будуть, а можете написати свої ставки на Viber в прямому ефірі. А також та в будь-який час, навіть під відео буде в описі номер телефону і номер картки. Ви можете написати Viber. Я б хотів би придбати таку гільзу за стільки-то, стільки-то. Гільзи привезені з Запорізького напрямку, передані, вірніше, в Запоріжжя. Передав мій підписник, з яким я спілкувався до війни з Сум, Олександр його звати. Передав гільзи на Запоріжжя моєму підписнику Андрію Іванюку. Андрій Іванюк віддав своїм товаришам, зробили фрезеровку, дешевшої фрезеровки, як хлопці зробили завдяки їм, немає. Тому що в Києві фрезеровку зарядили взагалі 5 тисяч гривень з лишнім за одну гільзу. Так що є в нас гільза традиційна, це такий вирізаний орнамент, тризубчик наш. О, ну така красота, так? І також є в нас дві гільзи, третя ДШВ. Одна, правда, поїде у нас до Доброго, тому що він замовляв. Є таке діло, так? Так що можна буде поставити свої ставки. Є там ще одна, кажуть, гільза, і є одна з тризубом, але не з латуні, а чорна. Так що це соточки. От. А також є в мене, прийшли мені роботи від Ірини Пилипенко. Ми будемо додавати їх в лоти. Це не мозаїка, якось вона правильно там не знаю, як вона називається. Забув, випало з голови. Ми поробили рамочки, замовив я Паші рамочки отакі. О, тобто будемо їх додавати в лоти. Тож Це від Ірочки Ніколаєнко з Сум. От такі картинки. Вона каже, все одно вони лежать. Вона дівчинка, яка з народження має вади здоров'я і вона не передвигається, але щоб згаяти свій час, вона робить от такі картини. А також є така картина від Віруськиного кавалера, від його сестрички.
Це вже тут його сестра.
А як сестричку звати?
Кіра.
Кіра, від Кірочки. Скільки Кірі років?
Якщо вона 9.
9 років. Ось така картина, такий котик. Ми також зробили рамочку і також будемо, ну, поставимо, можливо, хтось хоче купити. Отак дитятко також хоче долучитися до нашої перемоги. Також ми сьогодні зробили, що ми зробили? Ми зробили на замовлення таку кружку. От, зараз покажу ближче. Зробив на замовлення чому чорні запорожці? Тому що перше авто, яке ми з вами передавали, не знаю, фокусується чи ні. То от хлопці у мене тут турист, Шелудько сліпий, і пожарник, і, кажись, не можу розібрати ще хто. Це, кажись, і в очках, наче не можу розібрати, наче покемончик, да. О, так що пожарник у хлопців побачив кружку, каже, що в мене немає на ті кружки. Я знайшов фото, правда, не дуже хорошої якості, і зробив кружки для того, щоб передати пожежнику. Ну, це позивний такий, він каже, з родом з Переяслава. Ну, а з другої сторони сім'я Шелудьків. І ми також сьогодні деякі кружки поставимо в лоти або розіграємо. Тобто їх можна буде або придбати, або вони будуть у лотах. Так? Так, ще у нас сьогодні прийшла якась посилка, не знаю, хто тут, хто це і що це нам прислав. От.
Можна я теж зайду?
Та заходь, звісно, а чого ж не заходь. Просто у мене ж...
А я просто.
Давай, батько і в очках, ну не бачу взагалі.
Демешко Ольга Вікторівна, село Степанці. Чи Степ.
Демешко Ольга Вікторовна прислала нам таку посилку, що тут не знаємо. Так що зараз подивимося. От, воно цікаво. Дівчата накаталися?
Ага.
Ходили на льодянках кататися. З патроном ходили?
І да, ми ще там з одним мальчиком познайомилися.
Да? Не мальчиком, а хлопчиком.
З хлопчиком.
Та ладно, батько там нема коли йому перед це саме.
Познайомилися.
Так що не знаю, що тут і як тут. Ну, читаємо листа. Ну, тут я прочитаю. Доброго дня, Сергій. Я передаю вам мед. Розділите його на лоти. І для Лесі Петрівни. Вона шампанське виноградне.
Подожди, я походу знаю.
Це якийсь хлопчик написав.
Це Денис.
Денис написав?
Може бути і він, але я не знаю.
А откуда посилка прийшла?
Може ні, це не він, мабуть.
Ні?
Це ж село, коротше, Степанці, а то ні.
А що там у нас вже заклеїло? А воно не тут, десь тут, дивись. Не тут, не тут. Тут.
Київ.
Ні, це не він.
Від кого?
Демешко Ольга Вікторівна.
Демешко Ольга Вікторовна,
Але це дитина писала.
Ну так це може твій де то саме, ну щось похоже Демешко. Ольга, бабушка Оля, ну.
Да, Оля.
Так що тут у нас є такі конхвети.
Якщо там буде картина, наша Дениса.
Конхвети. О, якщо картина буде, так картина у нас вже є.
Да, він.
Конхвети у нас є.
Ні, він другий, я не знаю.
Так. Так. А то щось у нас під секретом, ніхто нічого. Тут у нас, я так поняв, шампанське Лесі Петрівні. І мед розділити на лоти. Ну, це ми вже на наступний раз розділимо. Знайдемо гарну посудку, відеречка. Десь знайдемо і. Да, та стопудово від Дениса.
Да, в нього ж бабушка.
О, просто що я ж фамилію то не цього саме, і в їхньому селі ж то немає нової пошти, вони відправляють з іншої. І Лесі Петрівні, Лесі Петрівні. Ах, Леся Петрівна, ах і замотали. Обережно, бо батько ще такий полусліпий може чекануть. О!
Ти саме
Це вони, мабуть, робили з дідусем обратно щось. Шампанське для Лесі Петрівни.
вино.
Так що отакі діла. Так, і відро меду, яке треба, ух ти, йолки-палки, розділити на лоти, а може ми розділимо і хлопцям передамо. Попробуємо, як його там правильно розливати чи перекидати. Його може там нагріти треба, я точно не знаю. Але мед, каже, згріти не можна, то ми якось розділимо його між хлопцями. Так що це 100% мені кажеться, що це від Дениса, тому що, ну, Денис же ти письма не пише, понімаєш? А в смс-ках почерка не видно. То раніше, коли батько писав з мамі письма, тоді так було. Так що і сама головна зараз у нас процедура. Відкриваємо посилку від нашої блогерші. Тут у нас молочна продукція особистого приготування. Так, розпаковуємо.
Ну, вона стояла в холодильнику.
Да, дивимося, як запаковано шикарно. Так що, друзі, Причепілівці, заходимо на канал, підтримуємо українських блогерів, в першу чергу трударів. Все замотане, так зафольговано. Взагалі все замотане чітко. От. Ну, це дуже вже велика справа. Я, правда, не все розбираю. Я так розумію, це також.
Морозиво, навіть.
Ні, це також мед, мабуть.
Може, і нет.
Це у нас. Немає інструкції. Це, наверно, а там щось написано.
Сметана.
Сметана. Все переложено чітко, вообще клас. Це у нас. Щас я
Там треба відкрити його. Це не важко.
Так.
Це плавлений сир.
Масло. Сир.
Плавлений сир, дивіться, яка красота. Так. Це ще один плавлений сир, тільки вже з приправками якимись. Ну, це таке дівчата їдять.
Да.
От, взагалі красота. Це у нас
Це десерт.
десерт, сиркова маса, наверное, да?
Да.
І, наверно, з ківі.
Із ківі.
Дивіться, яка красота.
Це з мамою любить.
Це, не знаю, що це тут запиш.
Це масло.
Це сир твердий, мабуть.
Або масло.
Або масло. Капець.
Так замотали.
Красавиця вообще. Це дуже для мене важливо. Масло. Масло, друзі, не буду розпаковувати, хай вже Леся розбирається.
Да, масло.
Красунька, вообще, жесть.
І ще одна тут сир.
Супер. Ще один отакий сир.
Я знаю такі, коли дуже давно їх.
Дівчата таке їдять. І ще один десерт.
І з вишнею.
Чи це йогурт? Із вишнею. Так що, друзі, вообще запаковано чітко.
Це теж десерт.
Я не знаю, можна давати номер телефону чи ні. Але я думаю, ви можете зайти на канал Причепилівці. По-перше, підтримати, підписатися, написати коментар, щоб були в Шелудька і зайшли. І буде Валерії приємно. Ну, а також, я думаю, що можна написати їй, взяти в неї координати і замовити її продукцію, якщо вона вам сподобається. Я думаю, що вигляд шикарний. Ну, не знаю, в мене щось слини потекли, хоч я не являюся там прихильником молочної продукції, але по мені видно, да? Надів, правда, футболку, надів, думав, на кофту, але воно так вийшло не дуже гоже, і я все-таки вирішив зняти. Фух.
Отаке дуже смачне. Ми таке колись з мамою робили.
Да, так що взагалі шикардос. Так що сирочки, це, я так поняв, плавлені, а це, не знаю, такий твердий.
Це твердий сир.
Да? Диви, який прикольний, да?
Це моцарелла.
Да!
Да.
Моцарелла. Так що крутяк, отак блогери живуть, бачите, один одного підтримуємо.
А це?
А це медок, мабуть.
Це не мед.
Ні?
Це молозиво.
Та ну.
Це молозиво.
Ти думаєш?
Да, ти бачиш, як воно таке упирить. Це молозиво.
Баба любить таке капець.
І я теж, ну, ми любимо з Надією таке теж.
Да.
Да.
Молоко то ви не п'єте.
Я п'ю.
Да.
Да.
Я щось думав, ти не п'єш.
Надя не п'є, ти не п'єш, мама не п'є.
Ну, мама може, але вона не п'є.
Це молозиво.
Бабушка. Якесь таке, воно це не молоко, воно там переливає. Це, мабуть, ряжанка.
Або ряжанка, да.
Це, мабуть, або пряжене молоко, або ряжанка. Так що, друзі, це в першу чергу мені приємно. Не те, що мені прислали там на пробу. По-перше, такий лот ви можете виграти в нашу лотерею, тому що Валерія хоче долучитися до наших зборів і підтримати наші збори. І таким чином вона предложила мені виставити свою продукцію в лотерейку. Ну, типа, щоб була від першого відправника. Я думав, це вже на лот іде. Вона каже, ні, це для шелудьків. Спробуйте. Ну, для нас є таке правило, ми повинні виставляти те, що ми знаємо. Вигляд шикарний.
Реально, от мене я теж таке, я десерти, в принципі, можу їсти, от, ну, але не є прихильником молочної продукції. Але вигляд реально шикарний, і це надихає на те, що люди в селі, вони модернізуються і працюють. Але багато є підписників, які переїхали з міста в село і розпочали займатися сільським господарством. І вони на це дивляться зовсім по-іншому. Вони не говорять, що там, ой, наш дідусь, наша бабуся робили отак і так. Вони міняються, життя міняється. Раніше не було телефонів, ми писали листи, ми, щоб побалакати по телефону, коли були, замовляли перекази з села. Ну, діти наші цього вже не розуміють. Не було інтернету, не було нічого. Тобто все було зовсім по-іншому. Так що, друзі, ну а також можна ще виграти сьогодні таку шелудьківську футболку. З миру по нитки Путіну петля, ютуб канал Сергія Шелудька. Так що приєднуйтесь сьогодні в прямий ефір. Реально крутий подарунок, реально круто виглядає. Реально це дуже важливо. І я в першу чергу говорив, для тих людей, хто хоче працювати і щось заробляти, вони зможуть це зробити і в селі. Якось зніму відео, так, на двох пальцях посчитаємо, скільки в нас обходиться, якщо ми купимо порося за 3020 кг, скільки нам треба корму, я вже знаю, скільки корму приблизно на період, там, якщо це буде 200-кілограмова свиня, покажу ту свиню по часу плюс-мінус, і ви просто зможете за 3 секунди посчитати. Але треба враховувати ще багато-багато факторів. Це людська праця. Тому що від цього початку до кінця проходить великий період часу, і коли ми реалізовуємо, якщо розділити на весь цей час, то виходить дуже малий заробіток за час. І за того треба виходити на постійну реалізацію. Так що, друзі, крутяк, Валерії лайк. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Бабушки Олі, я так поняв, з Денчиком, їхній родині також дякуємо. Ну і чекаємо вас ввечері в прямий ефір о 19:00. Будемо розігрувати багато-багато різних призів. Будуть лоти, буде копчене сало, буде в одному лоті домашня шелудьківська ковбаска. Та ще щось буде там. Буде і оселедчик, буде і оселедчик з товстолоба від підписниці Світлани, ми їздили на риболовлю. Тобто так, чуть-чуть, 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 з миру по нитки, і ми купимо автомобіль. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. От така у нас красота, да, Віруха?
Да.
Круто, да?